Ось і настав час для нового ролика. Зараз в Києві така спека, що просто неможливо їздити. І, чесно кажучи, я їжджу тільки з кондьором, або їжджу тільки зранку, коли ще, знаєте, прохолодно, коли ще віконця відкриваєш, і в принципі нормально. Зараз, бачите, не дуже то й сонечко вилізло, але все одно дуже-дуже жарко. Я зараз вийду, трохи покатаю, додому відпочивати і вийду вже повноцінно, зміну почну ввечері. Зараз так, знаєте, по справам покататись, трошки замовлень поробити на шляху до своїх справ, і потім вже повноцінно вечором вийдемо працювати. Все, погнали. На перше замовлення, не знаю, яким воно буде, але сподіваюсь, не напряжним, тому що щось я сіла зараз в тачку, а тут пекло. Повідкривала віконця, щоб, знаєте, цей жар уйшов. Але все одно жарко. Зараз жар уйде, і я ввімкну кондьорчик, і поїдемо вже з кондьорчиком. Потрібно десь на Теремки їхати, потім на Солом'янку. Це я вирішую питаннячка щодо збору деталей до своєї машинки. Тому що так, моя машинка вже ремонтується, і я, як ужалений веник, просто по всьому місту їжджу, збираю деталі, і не тільки по місту, а ще й по Україні. Але вже вона ремонтується, майже всі деталі вже є. За 29 кілометрів мені хочуть заплатити 593 гривні. Може і нормально, але для мене маловато. Але для дня, коли нема коефіцієнтів, це замовлення ще й по комфорту, щоб ви розуміли, навіть не стандарт. То 590 гривень за 29 кілометрів, ну ладно, окей, нормально, нормально. Мені все одно в ту сторону потрібно, то в принципі я взагалі джекпот рвала, ну як на мене.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви сюди, мабуть, ніколи не заїздили.
Ні.
Бо я дивлюсь, поїхали спершу на дамбу. Вправо.
Перша, да.
Стилістична машинка.
<laughs> Жовтенька, літня.
Жовтенька. Слухайте, ну така висока посадка, аж незвична.
В тачці?
Да, заднє сидіння так високо, як на возику. Я звик в гольфі або в B8, ти сідаєш, просто все внизу. Мені паркетники не заходять. Але мені класно те, що значний запас ходу. Це, да, тут вона підкуповує.
Да, ось цим, конечно, болтик прям от якраз для роботи в таксі, для поїздок по місту.
Да, за ці кошти, за які вона продається, це супер автомобіль. Електромобіль, я думаю, ви замітили, це легкість в їзді. Немає от цього ефекту, як на ДВСах, що ти натиснув, він щось там собі думає, потім тільки їде.
Да.
Автомобіль відчувається легким.
Тут сразу стартуємо.
Ви молодець, досить таки впевнено керуєте автомобілем.
<laughs> Дякую.
Мені нещодавно теж хтось передавав штани, доставка з Троєщини на Академгородок. І такий тариф добре, що думаю, щось типу странно.
Які штани, да?
А потім з знайомим таксистом спілкувалася і кажу: блін, ти прикинь, ну, типу, на Академгородок там 600 з чим-то гривень доставка була. Говорю, що це, говорю, така, говорю, яка шикарна. А він каже, а ти, случайно, не штани везла? Я, блін, говорю, штани.
Понятно.
Він каже, ну, тут наркотики.
Да.
Йо-моє, та як б знала, я б би повезла таке. Він говорить, ну, звісно, ну, типу, <laughs> тому це і штани, а не тобі в руки дали.
Да.
Блін.
Дуже дякую за поїздку, за приємну розмову. Всього найкращого.
Вам також гарного дня.
Да, до побачення.
До побачення. Такий пасажирчик любить поспілкуватися. Я люблю однаково, як і людей, які їдуть мовчки, як і людей, з якими можна приємно поспілкуватися. Мені подобається однаковий варіант <laughs> событий. Добрий день, а це ви до мене?
Так.
А ви ж не дитячий тариф замовили?
Ага. А у вас є дитяче крісло?
Нема.
Не берете нас? Ні. Ну, добре.
Да нехай мене пробачать всі мамочки з дітьми, але такі замовлення я не беру. І не тому, що я якась там, знаєте, принципова, зажрата таксистка, ні. Я просто правильний водій. Ну, сам себе не похвалиш. Ні, ну дійсно, по закону України не можна перевозити дітей без крісла або без бустера. Я не хочу порушувати закон, тому що це чревато чим? Чревато тим, що я отримую дуже великий штраф, який не буде оплачувати ця мамочка, яка замовила таксі за 180 гривень. Або, що ще гірше, я сяду в тюрму, якщо щось трапиться з її дитиною у поїздці. Я буду їхати по кольцевій дорозі, там дуже часто якісь аварії. Все може бути, від цього ніхто не застрахований. Дитинка маленька, вона може перша вилетіти уперед або ударитись головою. Не дай Бог що, навіть якщо вона буде жива, але не ціла, якщо якісь, знаєте, пошкодження, не дай Бог, якісь пошкодження, які призведуть до інвалідності, та ви що, це тюрма, це лишення прав. І чи варто було це від жадності брати за 180 гривень той заказ, щоб потім отакі последствия? Ні, я не хочу такого. Якщо дитина більша, там 10 років, я ще можу, ну, я беру, тому що дитина вже, знаєте, яка, ну, доросла дитина, яка вже може сидіти спокійно, тому що такі маленькі діти, вони вскакують. Я, чесно кажу, були грішки, брала колись такі замовлення, а після того більше я не беру, тому що дитина сидіти нормально не може, навіть якщо мамочка зарікається, що дитина буде сидіти, це не факт, вона просто становиться і стоїть. Та й кажу, що в принципі последствия і штрафи такі, що воно того просто не варто. Добре.
Доброго дня.
Доброго.
Взагалі як по пробках?
Ну, пише 25 хвилин будемо їхати з вами.
Ой, це ваші тут окуляри чи хто забув?
Ой, хтось забув. Не бачу.
Просто чуть-чуть на них не сіла і була мене не розтрощила, тому.
Ага, дякую. Ви не проти, якщо я зараз наберу? Просто я буду на громкій, щоб...
Ні.
Вітаю, компанія «Уклон». Мене звати Ярослав Катерина. Чим я можу вам допомогти?
Вітаю. У мене попереднє замовлення, не те, на якому я зараз, а попередня дівчинка забула окуляри. Ви можете її сповістити про це і, ну, якось їй віддати? Можливо, я викличу інше таксі і передам, чи потрібні вони їй.
Одну хвилинку, будь ласка.
Ну.
Дякую, що повідомили, Катерина. Тоді зараз зв'яжусь з клієнтом, уточню, і в разі чого тоді надамо ваші контакти, щоб ви змогли зв'язатись між собою. Добре?
Ага, добре, добре, дякую.
Там я вже здала на права, і вже правила дорожнього руху вивчила, там їздила по іншому місцю. Я приїхала в Київ, я вже там почала дивитися, там, як тут люди водять машину. Ну, не просто як пасажири, типу, як водій спостерігати.
Ага.
І я не розумію, по яких правилах вони їздять. Мені здається, що я таких не вчила, я таких не знаю. Я не розумію, чим вони керуються, коли повертають без поворотника, і як мені треба зрозуміти, що вони зараз будуть повертати.
Ну, в Києві всі ж спішать. Всі кудись спішать, всім потрібно, всім важніше, ніж тобі. Всім, ну, це треба, да, це має місце.
Ну, типу, я намагаюся зрозуміти, де я права, я думала, можливо, там якусь автошколу піти, просто там з водієм поїздити ще, типу, як на цій машині, щоб трошки оцей страх пропав, а тоді собі там придбати можна ще.
Да, це класна ідея.
Ви працюєте якраз за тою професією, якою я боюсь займатися цією справою, тому запитала.
Ні, це дуже класна ідея, і, ну, це прям норм.
Цікаво.
Це так можна і зробити. Тому що ви, якщо самі будете починати їздити, це можливо, але це буде довше через страх прийняття.
Так.
От, а так ви, да, людина вас ще підтягне, навчить, і емоційно вам буде легше, коли разом з вами спеціаліст. Так, забула вам сказати, що днем я попрацювала і поїхала додому відпочивати. Я вже так хотіла їсти, я вже так хотіла додому, що я забула включитися і сказати вам, що я поїхала. Тому я включаюсь зараз і кажу вам, що у мене був перерив. Я відпочила трохи, машинку поставила на зарядку, вона зарядилась, і виїжджаю далі працювати. У мене далі вечірні покатушки.
Она красивая, да? Come to life, наверное. Я захожу. Прикольно, Chevrolet такой маленький, да?
Заходите.
Первый раз вижу, кстати, такой.
Chevrolet Bolt?
У меня?
Ну, это Chevrolet Bolt называется.
Болт?
Марка, да, авто.
А, у меня не было, я думал, Chevrolet. Болт, <laughs> не было. Chevrolet у меня вообще не было. Екатерина, ты была не права, да, песня?
Не знаю такой.
Слушайте, прекратите заниматься ерундой, бля. Давайте уже работу делать. <laughs> Бабки заработать, правильно?
А вот эта политика, она ж нас и кормит. А, ну, они, кстати, тут у них связи тоже. Ну, как бы... В Буте там у них были прихваты у Тимошенко, но ее не пропустили. У нее антирейтинг 42%.
Вы видели это?
Кого?
Они просто развернулись и уехали.
Кто, менты?
Да.
А сейчас светофор. А включили свет?
Да нет, вроде.
Нет? А будем подкрадаться.
Они просто регулировали, регулировали и в какой-то момент просто уехали.
Дебилы, блядь. Там еще автобус едет, собственно.
Да, я вижу. Чё? Наверное, команду дали, что сейчас включим.
Да.
Уже дождались, пока включили.
А вы ночью ездите, не боитесь типа вообще?
А что бояться?
А пьяные всякие приставать. Нет?
Ну, вы ж он едете адекватный. Вот так вот и все едут.
Так причем, ну, вы даже видишь, я адекватный. А если неадекватный? Я вчера, короче, ходил в ресторан. Зашел, так мы посидели там с товарищем, он уехал, я остался, но я не пьющий вообще. Не пью, не курю, как бы, ну, давно просто. И такие две крали сидели, красивые, одна такая вообще понравилась. А я как бы с ней разговаривал. Туда-сюда, я говорю, я из Одессы, там тут все, сейчас в Киеве временно. Ну, говорю, приезжай в Одессу, если что, повисим, позагораем, поныряем. Все, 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 и Мурло напротив сидела, и там четыре человека, толстый, лысый, встал, пьяный, короче, подходит мне по плечу, слышь, говорит, ты, говорит, у тебя, говорит, член, говорит, меньше, чем рука. Я вот сижу, вот у меня реакция была молниеносная.
Вы показали ему что-то?
Нет.
<laughs>
Я ему говорю, слышь, говорю, ты, говорю, сейчас будешь как залупа, блядь, я тебе уши отрежу, понял, говорю, иди, говорю, отсюда, говорю. А он пьян, он же не в адеквате. Ну, думал, ну сейчас его пхну. Камера, менты. А это типа успокойся, они сами эти девки перепугались. Они, ну, видно, бухали, видно, накрыло синька. <laughs> Они, видно, целились <laughs> долго под них, а тут раз я и срезал их на взлете.
Ну, отобрали.
Да, ну, в общем, не суть столь важно, пришлось его в ухо дать, но уже на выходе.
Ого.
Да.
Так вас охрана, наверное, вывела потом.
Я подождал его на улице, когда он вышел, но он уже не вышел, а выполз, блядь, пьяный.
А.
Я ему дал оплеуху, и все, по лысине. Этому друзьям ему говорю, он один там что-то на меня целится, я говорю, слышь, я сейчас по пузу как камеру. Я говорю, что такое дергаешься вообще, дядя? Я говорю, благодарите Бога, что там камеры висят. Пытался что-то ударить, у него не получилось. Я говорю, слышь, я говорю, не провоцируй меня, пожалуйста.
Что, провоцируешь или что?
Не,
Ну, хорошо, что все нормально.
Ну нормально, так я за что говорю, вот, на ровном месте. Так это я ж мужик. Так а у вас какое филологическое образование? Прямо.
Нет, у меня два образования. Экономика и транспортные системы, инженер.
Транспорте, дороги, да?
Да.
Дорог, видите, <laughs> нет. Надо срочно вам на работу выходить.
Не, не дороги, а именно организация безопасности дорожного движения.
Дальше, дальше, дальше. А, я понял. Это автоинспектор, блин.
Почти по теме, но... Ну, типа того, да. Вы с Одессы, вы сюда переехали на время войны или просто...
Кого? <laughs> Не, ну я езжу. У меня что там бизнес, я же катаюсь туда-сюда. А там, тут мне, честно говоря, этот, скажите, в Одессе мне лучше.
Донецкая область.
Это что, там область большая.
Бахмут.
Бахмут. Я учился там.
Да вы что, где?
Уже в техникум. Да.
Да, ничего себе. Ну да, есть у нас такой.
Разбили его.
Конечно, нас все разбили.
А батя мой был председатель горкома комсомола города Артемовска. Да.
Это сильно.
Это тогда.
<laughs> Почти, почти земляки.
Да.
<laughs> Хорошего вам.
Так я в Артемовске 3 года прошел. До свидания. Пишите письма.
Не деритесь.
Так пришлось. Ну я миролюбивый вообще такой парень.
<laughs>
Вообще такое хамство.
Согласна. За дело можно.
За дело надо.
Добрий вечір.
Добрый.
На Олександра Екстер?
Так точно.
Ага, дякую.
Hello. Зробила останнє на сьогодні замовлення і почекайте, почекайте, не вимикайте. Хочу вам пожалуватися, що останнім часом на моїх роликах дуже і дуже маленька активність. Мене це так засмучує, що я прям, знаєте, наважуюсь духом знімати наступний ролик. Тому що мені здається, що це <laughs> нікому не потрібно, раз ніхто це не дивиться. Будь ласка, якщо ви мене дивитесь, якщо вам подобаються мої ролики, давайте піднімемо мені активність, давайте полайкаємо, напишемо комент, скинемо це відео другу на перегляд. І таким чином моя сторінка буде підійматися, а разом з нею буде підійматися і мій настрій, і моє бажання частіше знімати і випускати нові і нові ролики для вас. І як завжди, дякую вам за перегляд. Я погнала відпочивати. На добраніч!